Працьовиті, добрі, чуйні та терплячі. Саме такі вимоги ставлять до соціальних працівників, які обслуговують самотніх та немічних стареньких. 1 листопада вони відзначатимуть своє професійне свято. Нині ця професія не дуже популярна. Здебільшого в ній залишаються тільки віддані своїй справі. Саме про таку жінку у сюжеті Ольги Склярук.
Щодня Віра Возник проходить близько 10 кілометрів з важкими сумками, аби дістатися до підопічних. Їм приносить продукти.
Вера Ивановна к нам ходит очень давно. И таких людей, как Вера Ивановна, знаете, если было бы побольше, то мир бы был совершенно другим. Мы бы без нее сейчас в полном смысле слова пропали. Ее сам послал Бог к нам. Она нам все буквально вот на огороде, и бурьян, и кругом, и сахара принесла, и муки принесла, и в погреб картошку спустила, и по дому помогает, и продукты.
Таких, як пані Валентина, у Віри Іванівни 12. Їх має відвідувати по кілька разів на тиждень і допомагати у всьому. Сьогодні наводить лад у помешканні 79-річної Валентини Васильівни.
Роботою я своєю задоволена, так як я йду на роботу і знаю, що мене чекають, дорожать моєю роботою, а я дорожу своїми підопічними, тому що це люди ветерани, люди з обмеженими можливостями, яким треба допомога.
В обов'язки соціального робітника входить чимало роботи. Пані Віра допомагає готувати, прати, прибирати. А ще робить покупки, оплачує комунальні послуги та багато іншого. Однак для самотніх важливіше спілкування.
Я жду, що Віра Івановна до мене прийде, не тільки щось зробить мені, допустим. Робота як робота, я ж розумію, що листя те може лежати і день, і два, і неділю, а мені важно общение с человеком. Я одинокая, старая. Ну, соответственно, уже ума нема <laughs> дуже багато всього. Но мені треба з людиною пообщатися.
Взаєморозуміння між соціальним працівником та підопічною з'явилося відразу. За 5 років між ними склалися майже родинні стосунки.
Я жду, то вона завтра прийде, ми з нею та сядемо, та по-бабськи поговоримо, все, все, все. У мене трошки так радість, веселіше, життя якесь <laughs> краще. Краще, бо люди до мене приходять. А як не приходять, то сильно погано, так погано. Хочеться говорити, я іноді вже замічаю, що я сама з собою розмовляю, да? Бо нема з ким.
Душевна розмова чи обговорення останніх новин – найбільша відрада у житті пенсіонерки.
Стараюся підбадьорити, сказати, що ви в мене ще молоді. І вони тоді воспрягають оптимізм людині піддати, що все буде добре.
Нині на обліку в Ленінському терцентрі перебуває близько 2000 осіб. З них майже третину соціальні працівники відвідують вдома. Допомагають стареньким та одиноким кіровоградцям 55 жінок.
Посада соціального робітника Це незвичайна посада, не просто робітник та й все. Не всі витримують працювати в соціальній сфері на посаді соціального робітника. Можуть працювати тільки люди з великим серцем, відкритою душею і бажанням допомагати людям. І Віра Іванівна у нас серед таких.
1 листопада соцпрацівники відзначатимуть своє професійне свято. Віра Возник святкуватиме його разом з доньками, які теж стали соціальними робітниками. І хоч робота не з легких, радіє з того, що приносить добро людям. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.